Вілфред вирушає на порятунок. Казки з ожинових кущів. Ожинові кущі – це місцина, яка розтяглася уздовж поля на березі струмочка. Вона захована за покрученим корінням дерев і високою травою. Це світ маленьких мишок Вілфреда і Прімроуз та їхніх родин. Найкращі друзі Вілфред і Прімроуз завжди готові розділити пригоди. Як ось ця, коли струмочок розлився і затопив береги ожинових кущів. В ожинових кущах дощило уже три дні і три ночі поспіль. Прімроуз, подружка Вілфреда, прийшла до нього у гості побавитись. «Дощ, дощ і дощ», – бурмотів Вілфред. «Та він колись припиниться, цей дощ, чи ні?» А уночі розгулявся справжнісінький шторм. Коли наступного ранку Вілфред із татом вийшли на вулицю, вони аж застигли від подиву. «А де це поділося поле?» – запитав Вілфред. «Восики мої, та вода ж піднялася майже до будинку», – сказав тато. «Це струмок, напевно, вийшов із берегів». Поснідавши, Вілфред почовгав по воді до оселі Прімроуз. Вона спостерігала, як розвантажують кошикового човна. «Це полівки», – пояснила Прімроуз. «Їхній будиночок затопило, і їм більше нікуди подітися». Дітей полівок звали Горацій та Сісі. «А ви будете ночувати у нашому будинку?» – запитала Прімроуз. «Не знаю», – пересмикнув плечима Горацій. Аж тут увійшов тато Прімроуз і повідомив, що усі залишаться у їхньому будинку, аж доки не спаде вода. Вілфред допоміг перетягнути запаси їжі із пенька комори на татового плота. Вони привезли чорничні булочки, сир та горішки. Того вечора усі зібралися за обіднім столом і влаштували чудовий банкет. А згодом Прімроуз запропонувала піти погратися у пискляві хованки. «Тільки ж дивись, наглядай за Сісі», – наказав Горацію пан Полівка.
Поки Горацій жмурився і рахував до десяти, усі побігли ховатися. Вісім, дев'ять, десять. Я йду шукати, хто не заховався, і я невинний, радісно вигукнув Горацій. Він доволі легко знайшов Вілфреда і Прімроуз. Але щось я ніде не бачу Сісі, сказав він. А ми тобі допоможемо шукати, запропонував йому Вілфред. А Сісі знайшла ідеальний сховок у кошиковому човні під маминою зеленою парасолькою. Вона довго чекала, а човника легко хитало на хвильках. Ну, і вона задрімала. Зненацька Сісі прокинулась. Здавалося, що човен рухається. Вона визирнула назовні і побачила, що мотузка зникла, а човник відпливав. Мам! Закричала Сісі, але вітер заглушив її голосочок. В цей час у будинку Горацій, Вілфред і Прімроуз обшукали усі кімнати, усі куточки. Та вона втекла, сказав Горацій сердито. Вілфред визирнув на вулицю. Дивно, сказав він, а де подівся човен? Горацій зблід. Ти, ти думаєш, його взяла Сісі? Горацій заліз під ліжко і відмовився вилазити. Не чіпайте мене, йдіть геть, сказав він. Так а, а як на рахунок Сісі? Вона ж може потрапити у халепу, сказала Прімроуз. Вілфред намагався подумати. Ти можеш узяти пліт, вона не могла далеко заплисти. А ти зі мною підеш, Вілфреде? Запитав Горацій кволим голосом. Прімроуз погодилася залишитися на той випадок, якщо Сісі повернеться. Уже сутеніло, коли Вілфред виштовхав плота із суші на воду. Знову почало дощити, і багниста вода вирувала навколо них. Вілфред стернував, а Горацій кричав у мрячну далечінь. Сісі! Сісі! Сама у човнику Сісі притулилася до маминої парасольки. Вона більше не бачила теплих вогнів будинку. Вона змерзла і загубилася. Потік почав запаморочливо закручувати човна.
Стара плакуча верба занурила свої гілки у воду. Коли човник повз них пропливав, Сісі спробувала дотягнутися і вхопитися за одну із гілок. Але вона вистромилася занадто далеко, і зненацька човен нахилився і бульк! Вона впала у воду. А на плоту Вілфред та Горацій на усю горлянку вигукували ім'я Сісі. Зненацька Вілфред показав на щось у воді. Дивись, що це? Мамина парасолька, сказав Горацій. Давай спробуємо її дістати. Коли течія піднесла їх майже до парасольки, Вілфред зуміг вхопити її і підтягнути. Вони побачили, що всередині щось є. Там скрутився маленький м'ячик хутра. Він блимав на них з подивом. Сі-сі! Закричав Горацій. А в цей час у будинку Прімроуз усе усім розповіла. Пані Полівка так плакала, так плакала, що їй довелося позичити аж три носові хустинки. А назовні у темряві стрибали вгору вниз крихітні ліхтарики. Дивіться! Закричала Прімроуз. Там вогні на воді. Вогники наближалися, наближалися, аж доки нарешті стало можливим роздивитися плота. На ньому сиділи Горацій та Сісі, а Вілфред стернував, безпечно доставивши усіх додому. Усі з полегшенням радісно їх вітали. Трохи пізніше усі зібралися навколо вогнища у кухні і смажили грінки. Горацій усім розповідав, що він, напевне, найхоробріша полівка у світі. А Вілфред молотив грінку за грінкою. Найцікавіше у всіх цих порятунках, сказав він, що вони змушують тебе страшенно зголодніти. Ось яка вийшла пригода у Прімроуз та Вілфреда. Сподіваюся, що вам було цікаво. А я, напевне, піду насмажу собі грінок. Усі ці казки про порятунки змушують мене страшенно зголодніти. Бувайте!